Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
О, що можу сказати? А, сьогодні всі старались, а, десь щось у нас не получало, не получалось. А, новий тренер, всі стараються, як я і сказав раніше, але десь більше паніки якоїсь, агресія була присутня, але не все, опять же, получалось, але ми старались і старались показати результат, який від нас очікують.
Був всього-навсього тиждень на підготовку до цього баблу після зміни тренерського штабу. Той ефект, він мав більше психологічне значення чи якесь технічне, тактичне?
Кожен тренер, кожного тренера своя тактика. Не можу сказати, що прям психологічно або технічно. Да, неділя — це мало для якихось суперзмін в команді, але ми зробили все, що могли, і все, що від нас залежало, і будемо продовжувати вистроювати нову тактику.
Ті зміни в тренувальному процесі, які відбулись після зміни в тренерському штабі, вони якось вплинули на, на гру, на підготовку і, власне, на результат?
Пу-пу-пу. Можливо, як ви запитали раніше, можливо, трошки всі були десь е, чересчур е, <laughs> перенапружені емоційно, тому що новий тренер, всі хочуть показати себе, а всі стараються на сто десять відсотків, не на дев'яносто, не на сто і там. <laughs> І десь, може, це сказалось, але у нас а, гарний доктор, хочу відзначити, який нам дуже допомагав відновитися і робить все для того, щоб відновились ми і показували найкращий результат.
В тебе сьогодні два рекорди сезону Суперліги за підбираннями в нападі, за блоками. Дуже багато ігрового часу отримав. І два питання від цього. По-перше, що змінилося в твоїй ролі з появою Забірченка в побудові команди? І по-друге, чи вистачить сил на три дні баблу?
Ха, зразу відповім на друге питання. А, вистачить. <laughs> У мене немає другого вибору. Вистачить, це сто відсотків, буду помирати, але вистачить. А, а на перше питаннячко, що змінилося? Я вам скажу так, що в принципі моя роль залишилась той самою. Я розтягую stretch four, розтягую на напад трошки, двигаюсь по м'ячу, біжу в бистрий перерив і борюсь на підбираннях. Десь, може, ще щось поміняється, але поки що, як і я і грав до цього.
Ну, важкувато. У нас було п'ять-шість тренувань таких, що ми могли чимось нормально е, позайматися, підготуватися до гри, але е, готувались більше не до Одеси, а просто свою гру, так ми, як ми хочемо грати, як ми Е, принаймні у цьому баблі, так, тому е, трошки важкувато. Звичайно, що е, кожен гравець, хтось трошки розумніший, хтось менше розумніший, хтось швидше е, схоплює так, те, що ми даємо, хтось трошки пізніше, для цього потрібен час і багато часу насамперед, так. Ось, тому, в принципі, е, добре, що є перемога. Я вітаю клуб з перемогою, вітаю гравців. Вони сьогодні відпрацювали з першої до останньої секунди, хоча були, звичайно, що в мене, перш за все, по захисту, так, е, претензії по е, боксауту, так, двадцять три підбирання для Одеси проти нас це дуже багато, так. Ось, і основне питання це дійсно було т-, це програш свого щита. А так, в принципі, по нападу, по захисту ми непогано рухаємося, треба тільки більше віддавати сил, так, віддавати себе на майданчику, а, показувати, а, свою відданість, так, грі, відданість боротьбі, відданість баскетболу. І якщо треба заміну, я потім зроблю, якщо хтось трошки встане, так, то можна буде замінити. Але на майданчику всі мають викладати на сто відсотків. Сьогодні трошки десь було таке, що ми берегли себе.
М, Ось е, якщо керуватися ось цим критерієм, який ви щойно перелічили, е, сьогоднішньою грою ви задоволені?
Я задоволений перемогою, це перш за все, так, і завжди краще очко виграти, ніж очко програти, так, тому а, я задоволений, як хлопці слухають, як вони переносять це на майданчик, так, а, це по нападу, по захисту ще дуже багато роботи, і тут давати оцінку поки що дуже зарано.
А скільки може часу знадобитись, щоб не просто там інтегрувати ваш ігровий стиль, е, бачення гри в команду, а й готуватись персонально, там, індивідуально до суперників?
Ну, я думаю, десь до плей-оффу ми підійдемо, точно.
Коментуючи ваше призначення в Київ-Баскет, ви казали про те, що це для вас перший досвід зміни клубу посеред сезону. Як враження?
Ну, якщо чесно, хаос повний. Ну, тобто, в мене в голові я перші, перші дні ти розумієш, що дуже багато всього треба зробити, так, а розумієш, що хлопцям дати багато інформації не можеш. І ти шукаєш <laughs> найбільш прості шляхи вирішення проблеми, так, і щоб інтегрувати хоча б найбільш прості шляхи. Ось, тому для мене важкувато. Перший досвід, і важкувато, і дуже багато енергії це забирає, ця підготовка, так, і цей перехід, тому що хлопці всі нові, до всіх треба знайти підхід, так, з кожним окремо говорити. Тобто я не той тренер, що буде просто всіх під одну лінійку. Так, для мене важливо, щоб кожен хлопець отримав той, скажімо так, ту енергію, так, яку на когось можна кричати, на когось ні. Так, я намагаюсь трошки хлопців розрізняти, тому, в принципі, зараз я не кричу, тому що я новий, нова людина в команді, так, і я намагаюся все через спокійно, поки що спокійно намагаюся донести до хлопців без крику, але це недовго буде, я думаю.
По кадрових питаннях бачили сьогодні Буренка на лаві для запасних. Знаємо, що в нього ще з попередніх баблів пошкодження. Коли він зможе приступити до тренувань?
Ну, я думаю, він от після баблу вже має почати легкі навантаження, так.
Тобто на цьому баблі ми його не побачимо, а після баблу він в індивідуальному порядку буде отримувати е, легкі навантаження, і вже на бабл у Луцьку, я думаю, він буде готовий.
І Дані Кінзбі сьогодні не бачили, що з ним?
Е, Поки не знаємо, треба це питання до клубу, так, е, я на нього розраховую, але сьогодні ми бачимо, що Даня, Дані не було з нами сьогодні, так, на грі. А ось, а так, по все інше, я кажу, ми будемо, е, в будь-якому випадку будемо шукати підсилення, в яку лінію будемо дивитись, тому що треба трошки, я ж кажу, мені інтегруватись, так, в систему і побачити, де нам не вистачає, де нам більше за все не вистачає гравця, якого плану.
Uh, so thought it was a hard-fought game. Uh, we started off strong for our team. Um, and then we kinda lost it in the second half. So that was kinda tough when we felt like we were in the game throughout the whole time. So we still had our confidence all the way to the end, but unfortunately we weren't able to get the win.
Складна гра проти складного суперника. В другій половині ми провалилися. На превеликий жаль, нам не вдалося зберегти концентрацію і виграти гру.
Marcus, you spent like a couple of months in Ukrainian Super League. Uh, tell us about your impressions uh, about our league as a whole, about basketball you are playing there, and first of all, about life you are living there in time of big war.
Uh, so basketball, uh, in the league has, has been really good, great competition, uh, a very physical, um, say there's a lot of physicality, great guys that have been playing on other teams. Uh, and overall, just being in Ukraine and being in Odessa has been great. Um, teammates and, um, I would say teammates and just the staff have been very helpful in me adjusting and, and understanding the whole life about, uh, kind of just the war and how it's going on so far.
Uh, foreign players in Ukrainian basketball as usual have uh, lots of uh, playing time. Uh, today you played uh, thirty-eight minutes. Uh, how did uh, to you?
Uh, it's not a problem for me. Uh, we work on conditioning, uh, in, during practice, so it, it wasn't a bother to me. You just gotta pace yourself and just always try to give it your all at, at every possession.
Uh, you had rough start of the season. Uh, you had a change of the head coach uh, during the first uh, round of the Super League. Uh, what is your mindset to the next game? What's your aim for this season? What do you want to achieve?
Uh, so we always look to achieve to go two, uh, three and oh or two and oh, two and one at least, uh, through every bubble that we go through. So We, uh, we look to always improve every, every bubble, every game. We always look to, uh, uh, correct our mistakes and have fewer, fewer of those, so we're able to come out with those wins.
Ну, матч насправді дуже складний, бо, ну, так скажімо, ми мали головну біль ще до початку матчу, і була задача десь е, сховати, да, свої якісь слабкі сторони. В принципі, хлопцям можу подякувати лише, вони всю гру намагалися так допомагати друг другу, е, десь е, билися і за того хлопця, але, звісно, щоб вигравати такі матчі, треба бути більш сконцентрованими, догравати епізоди, догравати в захисті і, звісно, забивати з-під кошика, бо ми, на жаль, сьогодні дуже багато припустилися помилок в лейапах, коли треба було лише занести легкі м'ячі.
Наскільки складним був процес підготовки до цього матчу, тому що Київ-Баскет змінив тренерський штаб, це був перший матч Дмитра Забірченка на чолі команди. Як ви розуміли, до чого от конкретно готуватися персоналізовано і там індивідуально?
Так, ну, не, не було <laughs> сенсу готуватися так, як до якоїсь тактики, яка була у Київ-Баскета до цього. Ми, звісно, в скаутингу розбирали лише індивідуальні якості, якісь сильні так сторони гравців Київ-Баскета, і на цьому акцентували. Так, є якісь базові речі по нашому захисті, по, по нашому нападу, але вся підготовка базувалася лише на індивідуальностях гравців Київ-Баскета.
Ви розміняли легіонерів перед цим баблом. По Вітлі, звісно, ще складно щось судити, тому що перший матч в команді. Що не вийшло з Кемпбеллом?
Вітлі, звісно, він тільки з коліс. Він вчора перед нашим виїздом тільки прилетів, добирався ще з автобусом з Кишинева і одразу в потяг. Тому, звісно, він нам десь допоміг, да, в ротації, відпочити хлопцям, але, звісно, ми не тішили себе ілюзіями, що сьогодні буде якась видатна гра від нього, але ми очікуємо від нього, перш за все, що він додасть нам в організації. Що стосується Кембела, ну, він, знову ж таки, не давав нам того, що ми хотіли бачити. Це його, перш за все, задачі розігруючого, да, організатора нашого нападу.
Звісно, від нього не вистачало трошки і агресії, і десь е, дисципліни. Тому ми вирішили, що йому треба йти своїм шляхом, а нам своїм.
А по передній лінії питання: не було сьогодні Євгенія Ткаченка на майданчику. По-перше, що із ним, я так розумію, він не допоможе команді в цьому баблі. І по-друге, молоді гравці в ротації. Яке враження від їхнього виступу сьогодні проти непоганого суперника?
Ну, це то, з чого я почав, що в нас була головна біль, так, це два основних великі, і Ткаченко, і Баранов не змогли приїхати через травми. Вони їх отримали ще в баблі в Дніпрі, догравали з мікротравмами, але обстеження по приїзду показало, що їм треба лікуватися. Тому, звісно, ми не ризикували їх здоров'ям і вже приїхали тим складом, да, і молоді гравці наші передньої лінії, звісно, не мають того досвіду, да, який має Євген та Дмитро. От, тому, звісно, ми готувалися, да, де як у грі можна їм десь допомогти, десь, я ж кажу, закрити ці пробіли, да. Десь виходило, десь не зовсім. Звісно, їм ще треба набиратися досвіду, їм треба набивати ці гулі. Ось, але коли, як не зараз, у них є дуже гарна можливість зараз себе проявити.
Ну і загальне питання до вас. Ваш, ваш перший самостійний тренерський досвід на рівні Суперліги, прийняли команду вже впродовж сезону, команду, яка складний був початок сезону. Які ваші загалом враження від роботи на цьому рівні?
Я, <laughs> звісно, я намагаюся, як то кажуть, отримувати задоволення від кожної гри, від кожного тренування, від кожного дня такого досвіду. Я вчусь, я десь щось намагаюся змінити. Можливо, я ж кажу, це десь також мої, да, там, гулі набиті. От. Але також це для мене дуже цікавий досвід. Це, це мій ріст, це мій прогрес, так, і я е, буду робити все для того, щоб е, з командою досягати успіхів. Е, Насамперед, головне — це повернути е, наш минулорічний драйв. Е, Це, це я кажу хлопцям постійно, треба скинути цей тягар, да, цих от поразок у першому колі і помножити все це на якість на тренуваннях і, звісно, перенести це все в гру.
Вдасться?
Я вважаю так. Хлопці, ну, я ж кажу, хлопці дуже, дуже гарно працюють, вони десь окрилені, так, я це бачу на тренуваннях, але, ну, є, є якісь складнощі, да, які постійно, да, виникають, і, ну, це процес. Ми, як команда, я як тренер повинні вирішувати ці проблеми, питання. І я вважаю, що в нас все вийде.